Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні початок у раків буде якийсь вибір. Щось вам треба буде вирішити, що буде пов'язано з якимось вибором. Щось таке у вас така, знаєте, внутрішня боротьба. Або щось таке, це навіть, можливо, якісь інтриги навколо вас. Щось таке, знаєте, ви, можливо, і, можливо, ви в собі щось копаєтесь, щось у вас, у вас так прокручується, ви не розумієте, як вам правильніше, який вам правильніше зробити вибір. І підказка вам від карт, що треба притримуватися е, якогось, знаєте, закону або щось робити. Можливо, ви вирішуєте якесь питання гостре, і вам треба вирішувати це по закону. Не обходити, знаєте, не вирішувати якось так от, договорюючись з кимось, а по, як це робиться по закону. І тоді ваш вибір буде правильним. Тоді ось ця внутрішня боротьба, ось це таке, що у вас відбувається всередині, ви зможете впоратися з цим питанням. Тобто цей тиждень для вас пов'язан з вибором. Я бажаю, щоб ви змогли зробити правильний вибір і йти сміливо по вашій дорозі життя. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
Дуже гарний початок тижня. Можливо, будуть якісь надходження до вас, якісь кошти. Можливо, ви будете, знаєте, відчувати себе дуже впевнено. Це, можливо, не пов'язано з грошима, а, можливо, пов'язано з вашою такою, знаєте, впевненістю, чого я вам і бажаю. Середина тижня ви постанете перед тим, що у вас можуть відкритися якісь нові можливості. Щось ви вже робите, і це буде приходити якась пропозиція до вашої роботи, де ви ось зараз, чи тим, чим ви зараз займаєтесь, прийде щось нове. І ви зможете, так знаєте, таку суміш зробити з тієї роботи, що у вас є, додатково. Ви зможете, знаєте, вистроїти і побачити, відкрити для вас якісь можливості. Тому не прогавте час, придивляйтесь до будь-яких пропозицій, вони дійсно будуть для вас корисні. А ще на цьому тижні, більш наприкінці тижня, ви зустрінете якусь людину, яку ви, можливо, давно не бачили, або хтось, це такий, знаєте, дуже близький для вас. Ви так зрадієте зустрічі з цією людиною. Тому цей тиждень для вас дуже вдалий. Не втрачайте можливостей. Дивіться на будь-яку пропозицію і втілюйте ваші мрії у ваше життя. Гарної зустрічі такої я вам бажаю! Нехай цей тиждень для вас буде дуже вдалий. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Початок тижня, можливо, буде якась така новина, яка може трохи щось у вас так в вашому житті зруйнувати. Щось така, можливо, якась прийде до вас така інформація неочікувана. Щось буде таке, знаєте, неочікуване. Але Ви та людина, яка може вирішити навіть отакі неочікувані ситуації, знайти вихід. Карти вам підказують про те, що не треба, знаєте, дуже емоціонувати. Треба, знаєте, заспокоїтись і ваші питання вирішувати дуже спокійно, поступово, не куди там не бігти треба, а все аналізуючи. І ви будете під захистом. Ви зможете вийти ось із цієї ситуації, яка, на жаль, може бути на початку тижня. Тому я бажаю, щоб ви змогли заспокоїтись і усі ваші питання вирішувати поступово. Вдалого вам тижня! Я бажаю, щоб ви змогли подолати будь-що. Нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня, легкого. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.